Вітаю вас на каналі Натхнення навколо і хочу запитати вас, як ви? Сподіваюсь, у вас все добре. Вітаю, дівчата! Сьогодні четвер. Ось такий в мене результат по шкарпеточкам. Не дуже багато я в'язала, але трошечки пов'язала. Щодо светру, в мене ось такі просування, пров'язала вже більше, ніж половину до підрізів, і ось так це виглядає, мені дуже подобається. Насправді, помаранчевий я вже з ним звиклася, і мені здається, навіть і непогано. Ось так виглядають хвильки. І в цілому полотно дуже класне, я його трішечки випрала. Зараз, не знаю, мабуть, ось тут дійсно просочення змивається і більш пухкими виглядають петельки, тому мені подобається, що виходить. І я думаю, що я гарно підібрала номер спиць, і мені подобається і полотно, і те, що виходить, і взагалі мені дуже подобається цей процес. Я його в'язала на одному диханні, але пару днів не підходжу, тому що не було натхнення. По пряжі в мене точно ще більше половини, тож я думаю, що мені вистачить, хоча я не важила, треба, мабуть, зважити і подивитися, бо є в мене деякі сумніви, але якщо мені буде не вистачати, то я зроблю просто на рукавах більше ось цією ниточкою пров'яжу і все. Я думаю, що мені вистачить. Хотілося б, звичайно, щоб мені вистачило всього оцього кольору на всі рукави, але подивимось. Я пригадала, що не розказала вам про книги, як обіцяла минулого разу, тож, можливо, в цьому <laughs> відео я не забуду про це. Наразі читаємо ось цю книжку «Збирачі ягід», і доволі такі неоднозначні в мене висновки щодо цієї книги, але я прочитала лише половину, тож, можливо, в кінці буде дійсно якийсь такий момент, якісь такі сюжетні повороти, які мене дійсно здивують. Тож подивимось, а поки ось такий результат і знову закладинка. Також я пригадала, що я вам не показала, які ниточки я замовляла. Ось така ниточка японська, мені дуже подобається. Я поки не можу зрозуміти, яка мені подобається більше, ось ця або та, що я використовувала раніше, бо не можу зараз знайти, де вона в мене лежить. Мені здавалося, що вона ось тут, але її нема. Отже, оце японський, я взяла декілька штук, відповідно для тих книг, якими я хотіла яким я хотіла подарувати закладинки. Зараз доволі погано видно, але кольори дуже класно передавались на фото, і в цілому я дуже задоволена тим, що прийшло. Це звичайний чорний. Мені здається, що ця ниточка таки менше розслоюється, її трішечки легше заправляти в голку, але, можливо, просто вона тоньше, я не порівнювала. Тож, можливо, я отут підпишу вам, якщо не забуду. Але ця ниточка наразі мені спочатку вона не так сильно сподобалась, але потім я зрозуміла, що вона більш зручна. Наразі прям дуже погано видно, бо, мабуть, я підзніму в день, але ось на такому зараз я етапі. Я вчора це все пров'язала ввечері і мені подобається, але є якесь відчуття, що чогось не вистачає, ніби як, наче як я намагалася поєднати кольори, які є на цій книзі, щоб якимось чином це виглядало комплектом. До речі, ось тут я не показала, ось такі, ніби як, ну це не наліпки, це прям надруковано, глянцеві такі, ніби як ягідки, дуже класно це виглядає. І я хотіла створити ось цю ілюзію, ніби як дійсно ці ягідки відбивають різні кольори і від листочків, і від навколишнього середовища. Зараз взагалі нічого не видно, мабуть, я зроблю підзйом або якісь фото тут поставлю, бо не видно взагалі, але по кольорах воно наче як підходить, але взагалі не видно малюнку. Його насправді і не те, що видно вживу, але вживу значно краще видно і він промальовується. Тож я все ж таки зроблю підзйом. Якось я підсіла на ці закладинки, мені здається, дуже класно буде виглядати. Прям супер класно. Ну і так вона поєднується дуже красиво з самою обкладинкою. Тож я сподіваюся, до кінця тижня я її доплету. Мені цей процес дуже подобається, він такий медитативний. Хто не пробував плести, дуже рекомендую, дуже захопливе це хобі. Також, можливо, хтось цікавився, то ось такий в мене варіант наразі закладинки для аркану вовків. Ось такий вовк.
Сьогодні п'ятниця, просувань по в'язанню в мене майже немає, але я придумала собі новий формат. Зараз все розкажу і спочатку покажу все ж таки просування. Я пров'язала завчора приблизно ось стільки. І все. І трішечки буквально шкарпеток. Я читала. Такий був настрій, не було світла. Загалом у мене є лампа, яка дозволяє навіть плести за бажанням, тобто вона доволі яскрава, дуже довго тримає світло. А ця лампа, вона для зйомки була куплена, але <laughs> використовую я іначе. І використовую я інакше. І зараз я побачила, що я забула прибрати ось цю ложку. І вона вже тут, то цією ложкою вона йшла в комплекті до якоїсь чашки новорічної, як ми бачимо. Я її набираю, так, зараз покажу, так не дуже зручно. Набираю бісер. Дуже зручно, бо руками не дуже було. А тепер я використовую ось таку ложку. Вона дуже маленька, я <laughs> все думала, а для чого вона мені буде, а ось для чого. От одразу, щоб два рази не вставати, покажу вам ось цей бісер. Мені він дуже подобається, але я ще не навчилася підбирати його таким чином, щоб виходило дійсно класно. Про що я зараз? Про те, що є бісер, який колись давно, коли я тільки хотіла починати в дитинстві плести, я бачила тільки ось такий перламутровий бісер. Ну, максимально якийсь такий скляний. Наразі стільки цього бісера, він і перламутровий, і такий ніби як пластиковий, трішечки виблискує, і зовсім-зовсім матовий. Якийсь такий достатньо скляний, як, наприклад, ось цей. І ще він, мало того, що він майже напівпрозорий такий, то він ще і виблискує, різними кольорами, бачите? Насамперед він зелений, але наразі, оскільки по-різному він виблискує, здається, що він різний. Але коли його вкладаєш в узор, він виявляється зеленим, просто з якимись відтінками, відблисками, от як тут. Ось, наприклад, ось тут. Вони наче всі однакові всередині листочка, але Вони всі зелені, але виблискують якимись різними кольорами, наче як веселка. І який ефект буде, вгадати мені неможливо було. Бо я думала, що вони будуть різнокольорові, вони будуть зелені, як, наприклад, ось такий варіант. Я думала, буде щось ось таке. Тобто всі кольори ніби як різні, але дуже схожі і вкладаються в якийсь такий, ну, я не знаю, вони ніби як переливаються різними кольорами, і вони трішечки відрізняються, але в одній такій гамі одної насиченості, одної яскравості. Тобто вони ніби як можуть бути одним цілим, а можна їх використовувати поодинці для якихось акцентів, наприклад. Тобто вибрати або тільки фіолетові, або тільки сині, або синьо-зелені, якісь більш фіолетові, більш сині, більш, ну, тобто ви зрозуміли, по відтінкам. Там їх штук 5 чи 7 варіантів, і вони просто намішані. І я думала, що цей зелений, він такий самий. Але ні, він однаковий, тобто кожна бісеринка, вона однакова, просто при різному освітленні вона трішечки по-різному виблискує, але по факту вони однакові. Як це можна було вгадати? В пакеті це взагалі не зрозуміло. І ось у мене вийшла така цікава ситуація. До речі, зараз непогано видно малюнок. Я не знаю, яким чином підбирати кольори. Їх підбирати під такі проекти з бісеру, тобто бісер по кольорам підбирати не те саме, що підбирати нитки або тканину, або фарби. Тобто, <laughs> я не знаю, як це пояснити, але вони дуже різні, незважаючи на те, що здається, що вони однакові. І навпаки. Тобто, ось, наприклад, ось тут ці такі м'ятно-блакитні, їх там три варіанти. І вони дуже-дуже схожі, але по факту вони дуже класно поєднуються між собою, але вони дуже різні за тим, яке в них покриття. Хотіла би поговорити з вами про те, як поєднують ці кольори, бо мені нічого не вдається. Я не можу зрозуміти, як взагалі розрізняти ці колекції, чи що це таке, бо там просто номери і все, незрозуміло. Є такі бусини, які ось такі, як пластикові, вони наче як трішечки виблискують, але за рахунок того, що просто у них гладка поверхня. Ось ці якісь глянцеві, але ніби як матові.
А ось ці такі, як перламутрові, ці такі теж як пластикові, ці напівпрозорі, ці теж якісь такі пластикові, трошечки більше виблискують, ніж ці пластикові. Ось ці теж напівпрозорі, я зараз покажу їх. Оці взагалі, покажу їх побільше, коли їх буде. Оці взагалі матові, ці теж такі пластикові, але <laughs> блискучі. Ці пластикові, але більш блискучі, ніж ці. І в пакетику ти їх дивишся на них, і ти не розумієш, чи будуть вони поєднуватися, чи не будуть вони поєднуватися, яким чином це буде відбуватися, наскільки контрастними вони мають бути один до одного, щоб вони не зливались, чи так, щоб вони зливались, але все ж таки було видно, що це різні кольори. Бо іноді вони так зливаються, що відчуття, що вони однакові. От, наприклад, на цьому синьо-блакитному, такому м'ятному, там багато кольорів, але їх не дуже класно видно. А особливо зливаються ось тут, бо тут у нас 1, 2, 3, 4, 5 варіантів кольору. І вони майже от якось зливаються. От такого ефекту я хотіла досягнути, але я хотіла ось в таких відтінках, більш до ягідного кольору підходящих. Не знайшла нічого, намагалася поєднати ті, які в мене вже є, бо оце от я купила, окрім оцих, оце всі новенькі я купила. І виявилося, що мені прийшлось брати із цієї палітри, яку я на іншу книжечку готувала, оці, які взагалі були для інших проєктів, особливо оцей 880, який виявився таким прозорий, але загалом колір вийшов доволі насичений. Тобто оці всі кольори, оці, оцей, ось це, ось це, це все він. І він доволі контрастний вийшов. Зараз вже таке погане світло, взагалі у нас немає сонця, тому я не знаю, як знімати, коли знімати. От наразі зараз більш-менш ще так виглядає плюс-мінус, як я його бачу по контрасту. Тобто вживу я бачу краще різницю між кольорами, і воно більш контрастне, але за рахунок цього блиску, якого я в житті не бачу так сильно блискучим, чорний, основа чорна, в житті вона не така блискуча. За рахунок цього по-іншому виглядає взагалі ця закладинка, але отак передає камера. Отже, оці кольори, <laughs> вони всі різні. І оцей напівпрозорий, але він не виглядав таким настільки прозорим. Оцей якийсь пластиковий, як я вже казала, цей взагалі матовий, абсолютно матовий. Цей взагалі перламутровий, цей якийсь матовий, але виблискує.
За рахунок білого відтінку, тобто за рахунок того, що він дуже світлий, то разом з більш темними він якось виділяється блиском. Оцей теж доволі матовий, точніше, він не матовий, він наче як матовий, але блищить, я не знаю, як це пояснити. От, оцей дуже блискучий, і цей блискучий, але цей більш блискучий. Хоча вони всі блискучі, я не розумію, як вони будуть виглядати в кінцевому варіанті. Коли я їх купую, я бачу, що цей глянцевий, цей більш блискучий, менш блискучий. Тобто я їх чітко розрізняю, але я не знаю, як вони будуть поєднуватись між собою. Тобто, чи будуть вони разом поєднуватися і зливатися, чи вони будуть контрастувати, чи вони будуть трішечки відрізнятися, і чи будуть вони давати той ефект, який я хочу мати. Я сподіваюся, що ви мене зрозуміли і ви ще тут. Якщо вам не цікаво про бісер, то пишіть мені, будь ласка, я тоді буду його ставити в кінець відео і говорити, можливо, поменше. Також у мене є ще така задумка, я хочу відділити від влогів подкаст. Новий ніби як формат, в якому я буду просто розмовляти, там не буде ніякого такого візуального ряду цікавого, можливо, це просто буде якісь красиві кадри, наприклад, я буду в'язати, якісь будуть там <laughs> красивий декор, але змінюватись картинка майже не буде. Тобто вона буде така більш-менш статична. Тобто я буду там в'язати в кадрі, але прям щось цікаве показувати вам навряд чи буду. І це основна якби задача цього подкасту буде розмовляти про в'язання на якісь такі навколо в'язальні теми, можливо, піднімати якісь питання цікаві для мене в той момент. Подивимося, що це буде. Тобто подкаст – це загалом, в моєму розумінні, це те, що ви можете включати, готувати, в'язати, щось робити і на фоні слухати якісь мої думки і, можливо, якусь цікаву інформацію про в'язання, можливо, просто про що ще. Отже, якщо просто влоги іноді виходять довгі за рахунок того, що я багато розмовляю, і я не впевнена, що багатьом подобаються такі довгі влоги розмовні, тож я хотіла спробувати розділити розмовні отакі відео, де мало візуального ряду і багато всяких розмов, і зробити влоги більш інформативними з точки зору картинки. Тобто більше вам показувати, менше говорити, якось більш стисло, а всі розмови перенести у подкаст. Мені подобаються самі такі подкасти. Колись давно, років 10 тому, я Коли дивилась YouTube, був період, коли я перестала його взагалі дивитися, видалила і багато років не дивилася. А от якраз з 15-16 роки я дивилася YouTube дуже активно і, можливо, колись я вам про це розкажу, можливо, в якомусь подкасті, чому я кинула дивитись і що я саме дивилася і чим надихалася. Отже, колись давно мені подобались такі влоги, де можна включати, під це відео в'язати і слухати якісь розмови про в'язання. І, можливо, є сенс мені теж такі відео записувати, тому що мені і зараз подобається дивитись таке. Іноді ось прям дивитися нема можливості, але послухати якийсь подкаст мені дуже заходить. Отже, якщо вам цікаво, то пишіть мені, і я намагатимусь перший подкаст вже випустити на цьому тижні. Ось так виглядає закладинка, вона дійсно прям ідеально підходить під розмір. Я боялася, що вона буде більшою, а вона ледь-ледь вміщається, але неважливо, ось так це виглядає всередині книги. Ось так. Ось так. Щоб сильно не світити текст, ось так це виглядає. Ось так, ось так. Дуже класно. Так само в мене ось ця закладинка, де вона тут, ось така закладинка. Це, мабуть, одна з перших, які, мабуть, навіть перша, яку я робила. Також у мене, хто не бачив мої попередні відео, в мене тут ще є закладинка. От, все, можливо, я покажу більш детально, або подивіться попереднє відео, там більш детально всі ці закладинки є. У мене лампа, яка дуже гарно світить і довго, тому під нею я можу навіть плести з бісера, настільки вона гарно світить, яскраво, і за там 3 годинки, десь приблизно 4, вона буквально сідає там на 20%, тобто 4 палички, вона сідає максимум на одну паличку. Не знаю, наскільки це інформативно для вас, але мені сподобалося, що вона достатньо така, ну, достатньо довго світить, можна регулювати і світло, і темніше, і світліше. Вона загалом для зйомки відео, але я її використовую для в'язання під час блекаутів і для читання. Ось так я трішечки пров'язала і, можливо, з вами буду в'язати у подкасті теж або ці шкарпетки, або светр, або інший светр. Подивимося, що це буде. Пишіть мені, чи цікаво вам новий формат. Також не забувайте, що зігрій лапки котика чекають вас, якщо ви хочете доєднатися в'язати шкарпетки для хлопців.
Пишіть мені внизу, буде посиланнячко на мій інстаграм або інстаграм Марусі. Ми вас додамо в цей чат. Цей чат не відкритий через те, що я не додаю посиланнячка в описі, тому що набіжить куча ботів і зламає нам просто групу. Я знаю, що таке вже бувало. Тож, якщо ви реальна людина, ви дійсно хочете в'язати шкарпетки або хочете ділитися досвідом і отримувати досвід в'язання шкарпеток, і також передавати шкарпетки хлопцям, можливо, ви хочете <laughs> вчитись в'язати на машині шкарпетки, то у нас є дівчата, які в'яжуть на машині, вони теж вам можуть порекомендувати і підказати, якщо у вас щось не виходить. Я в'яжу на Пасапі, тож мало кому можу підказати, бо таких машин дуже мало в Україні принаймні. А дівчата в'яжуть на різних абсолютно і сільвери, і бразери, і навіть Ніва. Тож ви зможете там теж проконсультуватися і продовжити в'язати для перевірених волонтерів, які точно зігріють лапки котикам. Отже, якщо хочете доєднатись, пишіть, внизу є посиланнячко. Я з вами прощаюсь і до наступних відео.